Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго ранку, ліцею!
Доброго ранку! Сьогодні 25 березня, понеділок, початок нового навчального тижня.
Перемоги, конкурси, плани. До вашої уваги життя ASKE:RE в наших новинах.
Приємно починати новини з повідомлення про перемоги в предметних олімпіадах. У четвертій всеукраїнській онлайн-олімпіаді «Хімія продовольчих та непродовольчих товарів» перше місце отримали Рябов Артем та Бердников Олександр, 302 група. Олімпіаду проводила кафедра митної справи та товарознавства Державного податкового університету 14-15 березня 2024 року.
Ну, я як я. А ось у Артема була всього одна помилка. Подяку від університета за підготовку учасників отримала вчитель хімії Бітлян Оксана Костянтинівна. І ми, учасники, щиро вам дякуємо за знання та наставництво.
Ліцей вітає переможців. Зібрано і відправлено від нас посилку на фронт. Найбільший вклад в неї зробили Петренко Матвій, 302 група, та родина Трощенкової Діани, 402 група. А лист військовим написали ліцеїсти 303 групи. Сорочан Олег, Єрьоміна Валерія, Бугровенко Анна.
Ми отримали відео про те, як була вручена посилка.
Вітаю всіх небайдужих українців. Хочемо подякувати сім'ї Діани Трощенкової за смаколики, дуже вкусні. Вірте в ЗСУ, ми обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
І нарешті для випускників.
Хвилиночку! Ще інформація від обміну. Шановні аскерійки та аскерійці, магістрат і адміністрація ліцею запрошує вас особисто стати журі конкурсу читців. Під цим відео ви знайдете посилання на конкурс. Оцініть виступи учасників у п'ятибальній системі. А наступна інформація, перш за все, і справді стосується саме випускників.
Нещодавно наші кореспонденти
Поки що одинадцятикласники.
завітали в Чорноморський національний університет імені Петра Могили.
Ну і навіщо ми сюди йдемо? Чого ми тут побачимо, чого нема в інтернеті?
В інтернеті такого не можуть розказати, що можуть розказати люди. О, Юлю, ходи сюди.
Привіт! Я дуже рада вас бачити.
Привіт. Я також.
А ви тут як?
Нормально.
Ти тут навчаєшся?
Так. Хочете, я вам все покажу і розкажу. Ходімо зі мною.
Пішли.
Ну, ходімо.
ЧНУ, юридичний факультет?
Економічний.
А де у вас тут столовка?
В головному корпусі. А ви що, на обід хочете мене запросити?
Та ні, просто цікавлюсь.
А де всі люди? Ви що, дистанційно навчаєтесь?
Очно.
Лисистість, сільське господарство.
Гумус у ґрунті.
Ви що, вивчаєте сільське господарство?
Ні, ми вивчаємо землеустрій. Зараз вам все покажуть та розкажуть. Так, знайомтеся. Це Євгеній, студент другого курсу. Це Ліза, це Паша. Євгеній вже має свій досвід роботи, до речі.
Дуже приємно. Ого, розумію, як це вчитися і працювати. Респект.
А що це за штучка така цікава?
Це електронний тахеометр.
І навіщо він?
Він використовується для геодезичного прокладання, нивелювання.
Ага, це типу як для.
Побудова доріг.
Ага, все, я зрозуміла. І як це працює?
Ми його включаємо. Він показує нам координати точок, які ми записуємо.
Угу. І я бачу ось ці всі пристрої, вони працюють так само, так?
Ні, це більш новий сучасний пристрій. Це більш старий, це більш новий. Ці пристрої називаються теодолітами. Теодоліт від тахеометра відрізняється тим, що тахеометр використовує лазерний візир, який встроєний вже в візир.
Жень, а розкажи, а що це за штука?
Ця штука називається GPS. Він вінець в порівнянні з іншими приладами, вінець в геодезії, тому що він дуже портативний, в ньому можна використовувати, давати точки в реальному часі, і він, ось приклад можна показати. Ось ці точки ми використовуємо в реальному часі цієї будівлі записані точки. Ось.
На тетріс схожий.
В ньому багато функцій інших. Наприклад, як можна відкрити карту світу, подивитися, які вам потрібні точки. Можна на ньому робити все, що хочеш. Це як портативний комп'ютер.
Дуже зручно.
Цікава річ. Бачив людей на вулиці у цьому. А навіщо воно взагалі?
Це захисний жилет.
Захисний?
Так, не від пуль, а від того, щоб машина не збила.
Мені теж такі треба.
А це навіщо?
Це також для техніки безпеки. А якщо ви хочете дізнатися більше про геодезію, ви можете звернутися до нашого викладача.
Ходімо, познайомлю вас з цікавою людиною. Можна?
Можна до вас?
Заходьте, заходьте, будь ласка.
Доброго дня!
Доброго дня.
Це наш професор Сергій Григорович. Ви дозволите задати кілька запитань учням?
Да, будь ласка, будь ласка.
Так, якщо вас щось цікавить про землеустрій, можете запитати у цієї людини.
Мені цікаво дізнатись, а ви тут на кафедрі землеустрою гумус вивчаєте?
Ну, неопосередковано і гумус теж. Більше нас цікавить земля взагалі. Тобто всі землі, які є на території України, але дуже велика частка сільськогосподарських угідь, а їх якість цих угідь пов'язана з родючістю ґрунту, в тому числі з вмістом гумусу. Тому ми вивчаємо і гумус теж.
А ще таке питання. А чим землеустрій пов'язаний з економікою?
Ну, земля – це основа любої економіки. Всі підприємства, всі фермерські господарства, всі дороги, установи, вони знаходяться на землі. Більш того, земля – це важливий ресурс для виробництва сільхозпродукції. У нас Україна велика сільськогосподарська держава. 2/3 земель – це землі сільхозпризначення. Це гроші, гроші, це наш експорт, наші гроші. Тому земля – це основа економіки.
Це очевидно.
Також нас цікавить питання стосовно, де можна потім працювати після закінчення цієї спеціальності.
Тут широкий спектр. Бачите, тут вже два в одному: геодезія та землеустрій. Тому велика кількість державних і приватних підприємств такого картографічного землевпорядного профілю. Відділи Держгеокадастру, тобто державних установ, вони знаходяться в кожному районі, в кожній області. Вони потрібні. Земельні відділи місцевих громад. От сталася земельна реформа, ну, в Миколаївській області більше 50 територіальних громад. Там є земельні відділи, там 10, 5, 7, 8 особ працює. Я займався скрінінгом, реально 2-3 із цих 8 мають цю освіту, а вона потрібна саме в такому ракурсі. Геологічні організації, гірничо-будівельні підприємства, бюро технічної інвентаризації, я знаю, ті всі, хто займається оцінкою земель, таких багато установ оцінкою земель займаються. Науково-дослідну, проєктні установи землеустрою, картографії, геодезії. Да просто звичайний геодезіст з цим прибором, що ви бачили. Ви бачили, мабуть, коли дороги роблять, коли ремонтують щось. Це в будівельних організаціях. Тобто попит дуже великий, і ми ще його досить і на рівні області не задовольнили. Тобто попит є. Земля — це як в Україні, це вічний бізнес. Він буде завжди.
Підкажіть ще таке питання. А чи є якісь незручності з вступом?
Ну, ніяких особливостей нема, вони загальні, які в цьому році. Тобто треба здати три конкурсних предмети: українська мова, математика, історія України і якийсь один четвертий предмет за вибором. Далі на бюджетне місто конкурсний, у нас досить багато бюджетних міст, конкурсний відбір. Це надо, в тому році, в 23-му році було 130 балів треба було набрати, і після цього попадаєте на бюджетне місце. Власно, нічого такого всі. А якщо менше 130 балів, то тут є своя особливість, тобто контрактна форма, до речі, не такі ж великі суми. За рік там що в районі 13 тисяч гривень. Порівняно невеликі для нашого. У нас в університеті більш-менш поблажлива така політика до цих проблем. Ну, власне, отакі умови. Це загальні умови. Ну, до кінця цього місяця, мабуть, з'явиться більш конкретна інформація. Зараз ще Міністерство освіти ще не надало більш детальної інформації. Я поки цитую те, що було в тому році. Приблизно так.
Так, дякую.
У нас є заочна форма, так що такий момент. Ну, реально в наших умовах це дистанційна форма. Заочна форма і в значній мірі стаціонарна форма — це дистанційна форма, ви розумієте чому. От приблизно так.
Дякуємо.
Ось завжди знала, якщо тобі треба знати інформацію про навчальний заклад, спитаю знайомих. Зауважте, наших випускників ви знайдете в усіх вишах Миколаєва і не тільки.
А мені ось що цікаво, що там професор про фінанси і їх взаємини з гумусом казав?
Шановні випускники, якщо вам цікаво це і ще багато іншого про фінанси, землю, економіку, поступайте в Чорноморський національний університет імені Петра Могили, факультет економічних наук, кафедра управління земельними ресурсами, спеціальність геодезія та землеустрій.
А ось тепер наші новини добігли кінця. З вами були ми та Софія Рожкова.
Олександр Бердников.
Бережіть себе.
Ми – це Україна!
Це Україна!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.